І, власне, я з великою честю передаю слово нашому наступному доповідачу, пану Тимуру Короткому, голові ГО Фонду підтримки фундаментальних досліджень, з дуже важливою доповіддю про музей «Геноцид», як територія пам'яті, який розташований в Одесі, як інструмент реалізації права на пам'ять у системі перехідного правосуддя.
Дякую. Будь ласка, презентацію. Щиро дякую Українському центру вивчення історії Голокосту і особисто пану Анатолію за організацію вже 18-го круглого столу, присвяченого пам'яті про Голокост, за можливість виступити з презентацією нового музею геноциду «Територія пам'яті». Це дуже важливо – зберегти пам'ять про події минулого, про жертв Голокосту, переосмислювати його причини і нагадувати. Нагадувати, що жертви не будуть забуті, а злочинці не залишаться безкарними. Вони будуть переслідуватися десятиліттями, а злочин геноциду впродовж століть залишиться плямою на державі і народі, які вчиняють цей злочин злочинів. Зараз всі ми з вами є жертвами і свідками агресії Росії проти України, геноцидальної за метою війни, спрямованої на знищення української державності і української національної ідентичності. Тому важливо оцінювати і надавати кваліфікацію геноцидальному наміру військово-політичного керівництва Росії, який лунає в заявах і втілюється в цій агресивній війни, закликом до геноциду проти українського народу з боку російських політиків і пропагандистів, і актом геноциду українців, які вчиняють представники Росії. На жаль, людство не тільки швидко забуває історичні уроки, воно дуже часто ігнорує і перекручує реальність, як це відбувається з оцінкою злочинів проти людяності і, я думаю, що геноциду ізраїльтян 7 жовтня 23 року. І саме ми маємо право і обов'язок доносити реальну і правдиву інформацію про міжнародні злочини під час тривалої геноцидальної війни Росії проти України, досліджувати геноциди, які вчинялися на території України у минулому і зараз.
Коли Павло Козленко, мій співавтор цієї доповіді, запропонував розробити концепцію нового музею, для мене стало очевидною необхідність поєднати події минулого і сучасності. Власна ідея музею виникла в середині 23-го року як реакція на акти геноциду проти українського народу, вчинені представниками Російської Федерації під час агресії проти України, та необхідність створення нового простору пам'яті та меморіалізації жертв Голокосту. Також корисним був досвід проведений в Одесі конференції «Голокост і міжнародне право» і просвітницька діяльність Філіпа Сенсе, не можу не казати про це, який відкрив для нас постать Рафала Лемкіна. В основі концепції музею геноциду «Територія пам'яті» покладено дві ідеї, які, власне, роблять його унікальним, сучасним і актуальним. По-перше, це висвітлення історії геноцидів. На відміну від більшості музеїв, які присвячені конкретному геноциду, ми не обмежуємось одним геноцидом, а показуємо в хронологічній послідовності геноциди, які відбувалися протягом ХХ і ХХІ століття. І по-друге, це міжнародно-правовий погляд і оцінка геноцидів, починаючи від виникнення поняття, ухвалення Конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, і відповідальності, механізмом відповідальності за злочин геноциду. Таким чином, в основі музею геноциду «Територія пам'яті» досвід Павла Козленка щодо створення в Одесі і керівництва Одеським музеєм Голокосту, а також мій досвід і експертній сфері міжнародного права, зокрема міжнародного кримінального права, міжнародного гуманітарного права, перехідного правосуддя, включаючи розробку концепції перехідного правосуддя у 2021 році і консультації правоохоронних органів з питань міжнародних злочинів, вчинених під час агресії Росії проти України. Також зв'язок між минулим і сучасним полягає в тому, що музей створено Одеським центром дослідження Голокосту за експертної підтримки Української асоціації міжнародного права і громадської організації, яку я представляю, Фонд підтримки фундаментальних досліджень, за сприянням багатьох одеситів і одеських компаній. Важливо, як на мене, є те, що до розробки дизайну музею залучалися студенти Одеської академії будівництва та архітектури, проводився студентський конкурс проєктів. На слайді приміщення до створення музею, слайд візуалізації проєкту музею і вигляд приміщення музею зараз. У результаті конкурсу був створений сучасний інтерактивний музейний простір і, що важливо, зручний і зрозумілий для молоді.
Музей розташований в орендованому приміщенні в історичному центрі Одеси, в будівлі головпоштампу, зведеному наприкінці XIX століття. Ми вдячні керівництву Одеської філії Укрпошти за підтримку і сприяння у створенні музею. Від ідеї до відкриття музею пройшло менше року. Основні роботи були проведені наприкінці 2023 року і в першій половині 2024 року. І вже 29 травня 2024 року відбулось відкриття музею за участі представників Збройних сил України, центральних і місцевих органів влади, представників громадських організацій. Музейний простір поділено на три основні частини – тематичні блоки. Ви можете їх побачити на слайді. Перший, центральний, присвячений історії геноцидів у світі. Другий – Голокосту, переважно на території України, зокрема в зоні румунської окупації. Третій блок – сучасний, присвячений геноцидальній війні Росії проти України і геноциду українського народу з боку Росії. Зверху на слайді візуалізація проекту з локалізацією тематичних блоків. Кожен блок включає стенди, макети, які відтворюють реальні події, і вітрини з артефактами. Більшість текстів стендів є авторськими. Для їх написання залучалися експерти, зокрема з міжнародного права. Нашим завданням було відображення міжнародно-правового виміру конкретного геноциду через його кваліфікацію, вплив на виникнення і розвиток концепції геноциду і Конвенції про запобігання злочину геноциду, на створення і діяльність міжнародних трибуналів і міжнародних судів, де розглядалося питання відповідальності за геноцид як держави, так і індивіда. На стендах розташовані QR-коди з переходом на сайт з детальною інформацією та екрани з візуальною інформацією щодо документальних свідчень про геноцид. На стіні зліва від вас експозиція присвячена праведникам народів світу. Ми вшановуємо їхню пам'ять і на їх прикладах закликаємо відвідувачів проявляти гуманність і людяність навіть в найбільш страшних ситуаціях. Праворуч стенди з книгами переважно на тему геноциду. Ми плануємо використовувати музей як консультативний і тренінговий центр, у тому числі для правоохоронних органів. Також є великий екран з проєктором, на якому транслюються документальні кадри і художні фільми, присвячені тематиці геноциду.
Перший блок розташований в центральній частині. Він складається з окремих стендів, на яких послідовно висвітлюється біографія Рафала Лемкіна, визначення геноциду, факти про геноцид вірмен, голодомор, геноцид ромів, депортацію кримських татар, Голокост, геноцид в Руанді і різанину Сребрениці. Окремі стенди розповідають про міжнародне судочинство щодо геноцидів, починаючи від Нюрнберзького трибуналу до сучасних спорів щодо Конвенції 48-го року в Міжнародному суді ООН і впровадженнях в Міжнародному кримінальному суді щодо геноциду. Також дається огляд геноцидів 21 століття. Другий блок присвячений Голокосту. Він складається зі стендів, присвячених Голокосту на території України, зокрема в Трансністрії і в Одесі, а також двом судовим процесам – Нюрнберзькому і Бухарестському. Також представлені макети, які розповідають про Голокост в Одесі, зокрема про знищення 30 тисяч євреїв у порохових складах в жовтні 41-го року. Останній блок присвячений подіям сьогодення – геноцидальній війни Росії проти України. Ми маємо багато артефактів щодо російської агресії. На окремих стендах розглядаємо і надаємо загальну оцінку геноциду українського народу та окремим актам геноциду і кваліфікаціям, зокрема, закликам до геноциду, депортації українських дітей і культурному геноциду. На макетах представлені окремі епізоди війни, зокрема вбивства цивільних в Бучі. Важлива увага приділяється пам'яті праведників народів світу. Це фото, біографії і дипломи праведників з України, переважно з Одеської області. Тобто ми враховуємо регіональний контекст, висвітлюючи тему Голокосту. Яка була наша мета і для чого ми це робимо? Це поширення інформації про геноциду як найбільші трагедії в історії людства через інформацію про події, факти, емоції, оцінку, кваліфікації та невідворотність покарання. Ми прагнемо звернути увагу відвідувачів музею до геноцидів, замислитись, чому вбивство людей за ознакою належності до національної релігійної групи стало можливим і якими методами це було здійснено. Показати, що відбувається з людським суспільством, коли люди перестають боротися і навіть помічати зло та насильство, про те, що геноцид – найтяжчий злочин серед інших злочинів.
Особливу увагу ми приділяємо відповідальності за геноцид, яка передбачається міжнародним правом та прикладами такої відповідальності. Ми будували наш музей з розрахунком на молодь. Ми співпрацюємо з департаментами освіти і проводимо екскурсії для учнів шкіл і закладів вищої освіти. У майбутньому ми вважаємо важливою цільовою аудиторією військовослужбовців, як це робиться в Ізраїлі, для формування колективної пам'яті і політичної нації. Також ми запрошуємо дипломатів і іноземні делегації, і, на наш погляд, це дуже важливо як елемент боротьби з російською дезінформацією і просування інформації про геноцид українського народу, який здійснює Росія. Ми використовуємо музей як тренінговий майданчик і проводимо тренінги з міжнародного гуманітарного права, відповідальності за міжнародні злочини. Зокрема, на слайді тренінг, який ми проводили для архівних установ спільно з Державною архівною службою України. Звісно, нашим завданням є вивчення геноцидів, зокрема в юридичному сенсі. І ми налагоджуємо комунікацію з правоохоронцями і плануємо бути майданчиком надання експертизи з питань міжнародного гуманітарного і міжнародного кримінального права для кваліфікації міжнародних злочинів. Звісно, окремий трек – це академічна співпраця з науковими навчальними установами і центрами, які вивчають геноцид, в першу чергу через призму його юридичної кваліфікації та проведення круглих столів і конференцій, присвячених історії та юридичній кваліфікації геноциду. Природний напрям нашої діяльності – це дослідження і меморіалізація пам'яті жертв геноцидів. Звісно, в основному фокусі нашого музею, по-перше, це Голокост у Трансністрії і продовження заходів по меморіалізації місць пам'яті жертв Голокосту, яку проводить Павло Козленко, це вже друге десятиріччя. По-друге, в подальших планах є дослідження і кваліфікація геноциду українського народу під час агресії Росії проти України. Саме тому я вважаю, що наш музей може бути важливим інструментом при реалізації політики перехідного правосуддя в Україні. Щиро дякую вам за увагу і можливість виступити. Звісно, ми запрошуємо вас відвідати в Одесу, відвідати музей геноциду, територія пам'яті, будемо раді співпраці. Дякую.
Дякую, пане Тимуре.